Як багато навколо нас колаборантів і зрадників. Наприклад, статистика від Національної поліції лише за перший тиждень серпня. За цей час відпрацювали понад шість тисяч осіб, які можуть бути причетні до співпраці з окупантами або шпигували на користь російського ворога. І зараз з нами наживо Євген Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України. Пане Євгене, вітаю і хочу запитати про таке.
Вітаю вас.
На початку оперативні дані поліції за минулу добу. Сьогодні у багатьох регіонах оголошують тривогу. Лише в столиці зранку їх було вже три. Куди летять російські ракети? Які регіони під прицілом ворога?
За минулу добу поліцейські отримали інформацію про обстріли сорока двох населених пунктів, і такі обстріли, як завжди, призводять до десятків жертв та поранень, і, зокрема, серед мирного населення, і, на превеликий жаль, ця доба не була виключенням. Напружена обстановка залишається на Донеччині, Миколаївщині, Запоріжжі та низці інших регіонів нашої країни. Окремо зазначу, що вибухала цією ніччю і в Харковій області, і в результаті таких обстрілів з боку Росії пошкоджено дев'ять приватних житлових будинків та інших об'єктів. Знищено близько десяти гектарів посівів пшениці. Також під прицілом у росіян були населені пункти Дніпропетровщини, там, де пошкоджено п'ятнадцять будинків, Херсонщина, Чернігівщина, Сумщина, Вінниччина. Минулої доби так само стали об'єктами обстрілів. І, як бачимо, географія російських ракет постійно змінюється. Небезпечно всюди, де б ви не знаходились. По суті, це російська рулетка, щоправда, росіяни діють, як завжди, підступно, бо проти українців зарядили всю наявну в них зброю.
Ну і повернемося до теми диверсантів-колаборантів, про що ми вже згадували. З цього приводу є у мене кілька питань. Щодо колаборантів, яких затримують, а потім відпускають під заставу. Чому так відбувається? Як суд може визначати суму застави, яку має заплатити людина, що зраджує державу під час війни і при цьому вийти на волю?
Чому суддя приймає саме таке рішення випустити підозрюваного під заставу, це потрібно розбирати, мабуть, кожен випадок окремо, оскільки згідно вимог Кримінально-процесуального кодексу під час обрання запобіжного заходу перевіряється в тому числі обґрунтованість підозри. Поліцейські вже сотні разів доводили, що всі ті, кого ми приводимо до суду для обрання запобіжного заходу, підозрюючи їх в вчиненні воєнних злочинів або в тому, що вони підіграють колаборантам, є досить красномовними і обґрунтованими. І ми робимо свою роботу максимально, і лише станом на сьогодні з фактами співпраці населення або громадян України з ворогом в його інтересах розпочато понад тисячу сто кримінальних проваджень. ста дев'яноста трьом особам станом на сьогодні вже повідомлено про підозру, і сотня справ вже в суді. І ми на цьому не зупиняємось.
Якщо говорити про затримання диверсантів у головному оперативному управлінні Генштабу Зе Ес У, наприкінці червня повідомляли, що, зокрема, у Київській області диверсанти перейшли у так званий сплячий режим. Що це означає і чи не активізувалися вони вже наразі?
Хочу зазначити, що диверсанти нікуди не поділися. І це і є мій головний меседж. Можливо, їхня продуктивність дещо знизилась, чи, як правильно ми зазначили, вони перейшли в сплячий режим. Але це не означає, що їх немає. Коригувальників вогню чи то інших пособників військових Росії чи Білорусі ми відловлюємо на постійній основі. Щотижня відбувається перевірка від семи до п'ятнадцяти тисяч осіб, що викликають на підозру, і це є програмою мінімум. Таких людей зазвичай ми знаходимо чи то вогнепальну зброю, гранати, набої, і лише безпосередньо департаментами стратегічних розслідувань та карного розшуку за минулий тиждень викрито одну диверсійно-розвідувальну групу, затримано чотирнадцять осіб, а в столиці ще одну особу, і всі вони можуть бути причетними до співпраці з ворогом. Всього з початку війни затримано понад тисячу шістсот осіб, які можуть бути причетними до співпраці з е, окупантом. І хочу зазначити, що ця загроза нікуди не зникає. Буквально на вихідних на Київщині під час перевірки на одному з блокпостів один з водіїв дав газу, і правоохоронцям довелось добряче попрацювати з тим, щоб його все ж таки віднайти. Хочу зазначити, що пильність наших правоохоронців зберегла вже не одне життя, і паралельно хочу звернутися до всіх громадян зберігати пильність, адже ваші щонайменші підозри і відповідний дзвінок на гарячу лінію поліції може зберегти і ваше життя, і всіх оточуючих.
А чи можете ви тоді сказати, можливо, є якісь місця скупчення диверсантів, як можна їх розпізнати, є якісь, можливо, ознаки у диверсантів, ну і що або хто допомагає їх виявити і знайти, поведінка, можливо, є якась притаманна диверсантам?
Раніше ми виявляли диверсантів за геть простими критеріями: це відповідний російський акцент, чи, наприклад, людина могла не орієнтуватись на місцевості, проводити асоціальний спосіб життя, або відводити погляд, уникати розмов, або мешкати групою в одній квартирі. І такі моделі підозрілої поведінки лишаються актуальними, але варто ще й звернути увагу на те, чим цікавиться людина, чи фотографує об'єкти критичної інфраструктури, чи то, наприклад, блокпости.
чи не намагається дізнатись, де базуються військові, ну і так далі. І якщо бачите мінімально підозрілу поведінку, я наголошую, як вже зазначив, краще одразу ж звернутися до правоохоронців. За період війни ми отримали понад три мільйони повідомлень від наших громадян. І, можливо, більша частина з них не підтвердилася, але все одно є та частина, які були дуже важливими для допомоги нашим правоохоронцям зробити безпеку в нашій, в нашій державі більш надійною.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, в яких випадках, чи визначено взагалі, коли можуть поліція, правоохоронці стріляти, використовувати зброю, що їм взагалі загрожує, якщо це буде неправомірне використання зброї? Ну і, зокрема, чи можуть бути затримані обмінним фондом?
Ну, насамперед я хочу зазначити, що закон про Національну поліцію України чітко визначає межі застосування спецзасобів та вогнепальної зброї працівниками органів Національної поліції. Щоправда, в рамках режим, правового режиму воєнного стану поліцейські здобули е- додаткові повноваження щодо обмеження прав і свобод наших громадян. І кожен такий випадок ми розбираємо окремо. І саме тому хотів би звернути увагу наших громадян до необхідності слідувати всім тим вимогам, вказівникам, які здійснюють працівники правоохоронних органів або інших структур, які несуть службу на блокпостах. Так само закликати інших дотримуватись режиму комендантської години. Ми пам'ятаємо величезну кількість інцидентів навколо комендантської години і роботи блокпостів на початку широкомасштабної збройної агресії. На сьогоднішній день подібних інцидентів стало значно менше, але тим не менш все може трапитись. Тому закликаємо всіх до законослухняності.
Ну і ще хочу уточнити про диверсії проти наших дітей. Сьогодні кореспонденти Т С Н з Дніпра повідомляли, що зафіксовані випадки, коли ворог до диверсійної діяльності залучає, зокрема, от українських дітей, розповсюджує псевдоквест-ігри. Там завданням є фотографувати певні об'єкти і за це отримувати винагороду. Що вам відомо з цього приводу і на що варто звертати увагу батькам, щоб такого не відбувалося?
І я не чув про такі випадки саме в Дніпрі, але я не маю жодних сумнівів, що росіяни можуть таке вчиняти. Вони ведуть підступну війну проти кожного з нас, і в цій війні вони готові вдаватися до а, найаморальніших дій, навіть залучення дітей до таких от диверсійних груп. І саме тому радимо батькам провести відповідні бесіди зі своїми дітьми і не наражати їх на небезпеку. Згадайте, що сталося з Зоєю Космодем'янською. Це дуже небезпечні ігри. І невтомно нагадую, ми маємо складні часи, а тому не забудьте сьогодні обійняти рідних.
Дякую, пане Євгене, за спілкування. Перший заступник міністра внутрішніх справ України Євген Єнін був з нами зараз на, наживо.